Привіт, друзі! Я фея граматика, і я тут, щоб просити тебе про допомогу. Бачиш, я прилетіла з нашої дивовижної країни мови, але там трапилася велика жахлива біда. Злий чарівник, якого звуть пан Плутанина, зачаклував наш скарб мови. Він переплутав геть усе. Слова тепер не знають, хто вони і що мають робити. Щоб врятувати скарб і відновити порядок, нам потрібно вирушити у велику, але дуже цікаву мандрівку. Ми відвідаємо чарівні замки та ліси, де живуть частини мови. Ви готові? Тільки разом ми зможемо навчитися розпізнавати кожне слово, наводити лад і стати справжніми рятівниками мови. Привіт, друзі! Я фея граматика, і я тут, щоб просити тебе про допомогу. Бачиш, я прилетіла з нашої дивовижної країни мови, але там трапилася велика жахлива біда. Злий чарівник, якого звуть пан Плутанина, зачаклував наш скарб мови. Він переплутав геть усе. Слова тепер не знають, хто вони і що мають робити. Щоб врятувати скарб і відновити порядок, нам потрібно вирушити у велику, але дуже цікаву мандрівку. Ми відвідаємо чарівні замки та ліси, де живуть частини мови. Ви готові? Тільки разом ми зможемо навчитися розпізнавати кожне слово, наводити лад і стати справжніми рятівниками мови.